Коли ми будемо починати, ти дай знак.
А ми...
Кліпни двічі.
Я вдвічі кліпнула.
Слухай, ну що, вип'ємо чайку? Який будеш?
Давай.
Чорний чи е, якийсь ментоловий?
Я буду чорна. Як і моє життя.
Добре, я також. А що сталося?
Та знов проект. Не можу ніяк визначитися взагалі.
Це вже в п'яте?
Шосте.
О Боже.
За останні півроку.
Так.
Я не можу робити те, що мені не подобається. Тоді й змінюю.
А тобі прям не подоб... А тобі прям не подобається.
Ні, не подобається.
Хм. Слухай, так як ти гадаєш, а взагалі в чому твоя складність?
Я не можу ніяк знайти призначення своє. І от мене реально захоплює, як ти вже так довго залишаєшся психологом. Розкажи взагалі, як ти до цього прийшла.
Взагалі, моєю дуже великою мрією було працювати хірургом. Я обожнювала всі фільми про хірургію, я обожнювала біологію, я обожнювала анатомію. Мені, ну, знаєш, як дуже було цікаво, як влаштоване людське тіло, як воно взагалі працює.